Благословення Небожителів. Глава вісімдесят восьма. Клянусь, я ніколи не забуду. Ніколи. Це була найперша божественна статуя, яку люди спорудили для нього, і до того ж вона була найвеличнішою серед усіх. Раніше, бачачи цю версію себе, Сє Лянь завжди сприймав її спокійно, не думаючи, що в цьому є щось погане. Проте в цю саму мить він відчув, що ця сліпуча золота фігура була наче чужою, та не міг не подумати. Невже це я? Збоку окремо ходили Фен Сінь і Му Цін та перевіряли, чи немає ще незнайдених жертв завалу. Цей спалах збентеження швидко промайнув, і, побачивши, що натовп заспокоюється, принц зітхнув з полегшенням. Але не встиг він повністю видихнути, як раптом відчув сплеск тиску на своєму тілі. Його серце одразу стиснулося. Зрештою, ця небесна пагода була надто високою та надто важкою. Здавалося, що божественна статуя теж відчуває свою ношу. Руки її злегка тремтять, ноги вгрузли в землю, а велетенське золоте тіло також злегка зігнулося від всього тиску. Тільки усмішка залишалася незмінною. Побачивши це, Сє Лянь негайно наклав ще одне заклинання. Проте, коли він закінчив, серце його похололо. Адже золота статуя не тільки не випросталася, але й ще більше притиснулася до землі, виглядаючи так, ніби вона от-от не витримає. У Сє Ляня теж почали тремтіти руки. Він ніколи раніше не відчував нічого подібного. З його точки зору, яку б гору він не рубав, вона повинна була впасти. Якщо він тупотітиме, земля буде трястися. Він ще ніколи так глибоко не відчував таке поняття, як безсилля. Не маючи іншого вибору, принц зціпив зуби та підстрибнув у повітря, приземлившись у підніжжя гігантської золотої статуї, перш ніж здійняти руки, щоб знову вимовити заклинання. Цього разу він особисто вийшов на передню лінію, і нарешті золота статуя підвелася, а її голова повернулася догори, з новою силою штовхаючи похилену небесну пагоду вгору. І хоча йому вдалося витримати її вагу, спина і розум Сє Ляня вже котилися холодним потом. Однак незліченна кількість людей зовні палацу не знали про його невимовні труднощі та лише величезною хвилею наближалися, щоб вклонитися чудодійній золотій постаті, вигукуючи: «Його високість наслідний принц явив перед нами свій божественний дух у скрутний для королівства час. Ваше високосте, ви повинні врятувати нас! Врятуйте людей! Захистіть же світ!»
Принц зціпив зуби та через деякий час насилу вимовив. Будь ласка, встаньте та відійдіть. Йдіть далі, не стійте тут, я... Він обірвався, раптом усвідомивши, що насправді задихається. Його голос тонув у приливних вигуках, і чим більше він хотів посилити його, тим більше відчував відчай. Сє Лянь глибоко вдихнув і був готовий закричати, коли раптом чиясь рука схопила його за щиколотку. Він подивився вниз і побачив, що це був Ці Жун, тож поспішно випалив. «Ці Жуне, хутчіш спускайся і скажи всім, щоб не збиралися тут. Обережно, бо статуя може рухнути!» Ці слова пролунали ненавмисно, але коли Сє Лянь зрозумів, що він сказав, його кров миттєво похолола в жилах. Раніше він ніколи би не сказав таких слів, навіть думка про них ніколи би не прийшла йому в голову. Якби саме небо збиралося впасти, він би вірив, що зможе його втримати. Проте тепер він зрозумів щось надзвичайно жахливе. Він більше не вірив. Не тільки люди перестали вірити в нього, але навіть він сам не міг більше вірити в самого себе. Принц Сяодзін миттєво відреагував. Як вона може впасти? Хіба ти не тримаєш її? Почувши його, Сє Лянь відчув, як його серце знову похололо. Ці Жун не помітив, як потемнів блідий вираз обличчя брата та як збожеволіли його очі. «Кузене, дозволь мені допомогти тобі!» Принц був приголомшений. «Допомогти мені?» Той одразу ж відповів без вагань. «Хіба ти не казав, що знаєш, як викликати пошесть лиць? Розкажи мені, я допоможу тобі проклясти людей Юнаня. Я допоможу тобі вбити їх. Отже, він дійсно чув усе, про що вони говорили, коли ховався під ліжком. Сє Лянь був настільки розлючений, що відчув себе ще більш безсилим. «Ти дурень! Ти хоч знаєш, що таке прокляття?» Юнак, однак, відповів з незворушним виглядом. «Знаю. Хіба це не просто прокляття? Дозволь мені сказати, кузене, що я маю великий талант у цій галузі. Я часто проклинав свого батька. Це навіть, можливо, він помер саме від моїх прокльонів. Ти...» Сє Лянь не міг більше слухати та лише мовив. «Просто йди». «Ні, ні!» – поспішно вигукнув Ці Жун. «Гаразд, якщо не хочеш, не кажи мені, як накласти прокляття. Тоді скажи, як я можу уникнути зараження пошестю лиць?» Серце принца було вже ніби айсбергом, а Ці Жун додав. «Ти ж знаєш, як! Так? Ти ж знаєш, чому солдати не заражаються. Правда? Кузене, скажи мені, чому саме? Будь ласка!»
Поблизу все ще було багато придворних, і хто зна скільки вух слухало цю розмову. Сє Лянь боявся, що витік цієї інформації може щось спричинити, тож мовчав. Однак, звичайно, деякі люди не змогли більше стримуватися та підняли голови, щоб запитати. «Ваша високосте, це правда? Ви справді знаєте, як вилікувати пошесть лиць? Чому ви нічого не розповідаєте?» Очі цих людей разом з Ці Жуном просто збожеволіли, а принц все одно міцно тримав рот на замку, вичавивши з себе лише кілька слів. «Ні, я нічого не знаю!» У натовпі виникло невелике занепокоєння, але в бунт воно не переросло. Саме тоді повернувся Фен Сінь, який ще здалеку побачив Ці Жуна, що схилився біля кронпринца. Тож закричав. «Якого біса ти робиш?» Сє Лянь негайно наказав. «Фен Сіню, забери його!» Той послухався та підійшов, однак Сяо Цзін сильно вчепився в принца, несамовито кричачи. «Кузене, ти ж переможеш Юнань і проженеш їх усіх, так? Ти ж захистиш нас, так? Так?» Якби це було кілька місяців тому, Сє Лянь, можливо, ще відповів би з запалом «Я захищу вас усіх». Однак зараз він не наважувався. Вираз обличчя Ці Жуна був надзвичайно схвильований, а принц не міг не спантеличитися, спостерігаючи за ним. Тому що він дуже добре знав, що Ці Жун не з тих, хто щиро турбується про своє королівство чи його народ. Навіть якщо країна приречена, найбільше, що він би відчував, це страх. Так чому ж він такий схвильований? Хвилину по тому він раптово дещо згадав. Батько Ці Жуна також, здається, був з Юнаня. Не почувши від нього жодної відповіді, голос юнака раптово став холодним. «Кузене кронпринц, ти ж не залишиш це так, правда? Ти ж не дозволиш їм отак нас топтати та принижувати? Невже у нас немає іншого виходу?» На його слова Сє Лянь відчув, як розривається його власне серце, тому що він розумів, що Ці Жун насправді не помиляється. Перед обличчям цього всього він дійсно, дійсно не мав жодного виходу. Заговорив Фен Сінь. «Дозвольте мені знову попросити короля ув'язнити його». Навіть коли його забирали, Ці Жун продовжував боротися та репетувати. «Ти повинен вистояти! Ти не можеш впасти!»
Він не може впасти. Сє Лянь сам знав, що не може дозволити собі впасти. Навіть якщо мирні жителі поблизу врятуються, небесна пагода не повинна перекинутись. Якщо вона завалиться, буде зруйновано не тільки багатовікова королівська пам'ятка, але й основна частина бульвару Шень-У разом з багатьма простими житловими будинками. Крім того, всередині пагоди знаходилася незліченна кількість рідкісних скарбів і багатовікових сувоїв, що перейшли до сьогоденних літ від давніх пращурів з минулих поколінь. Їх неможливо було перемістити в одну мить, і якби пагода впала, вся королівська духовна сила держави Сяньле, яку вона охороняла, була би повністю відрізана. Однак його магічна сила, подібно до джерела води Юнань, вичерпувалася з кожним днем. Щоб підтримувати гігантську золоту статую, він не міг покинути це місце і був вимушений передати обов'язок охорони міста Фен Сіню і Му Ціну, а сам непохитно залишатися та медитувати. Оскільки ця п'ятиджанова золота фігура була божественною статуєю, якій поклонялися на горі Тайцан у королівському священному павільйоні, то після того, як Сє Лянь викликав її сюди, віряни втратили можливість поклоніння. Тож вони юрмилися тут і молилися просто неба. Навіть попри те, що це був королівський палац і сторонні люди не повинні мати можливості перебувати там. Однак, по-перше, землетрус спричинив руйнування палацової стіни, по-друге, поточна ситуація в Сяньле була вельми хаотичною, і робочої сили, щоб впоратися з цим, не вистачало. І по-третє, через страх накликати гнів простого люду, що спричинить ще більший безлад, не залишалося нічого іншого, як все ж впускати їх. Сє Лянь вирішив залишатися на своєму місці. Король з королевою відвідували його щодня. Дні минали, як у тумані, оскільки він витрачав усі свої сили, з одного боку утримуючи небесну пагоду, а з іншого намагаючись відновити енергію, чекаючи дня, коли він зможе звільнитися. Правителю було не легше, ніж йому. Волосся чоловіка стало ще більш сивим, ніж раніше, і хоча він, очевидно, був у розквіті сил, вигляд мав на років п'ятдесят з гаком. Коли батько з сином зустрілися, вони не мовили й слова, але їхні стосунки насправді були набагато гармонійнішими, ніж раніше. Королева з самого народження спостерігала за тим, як росте Сє Лянь, і завжди бачила свого улюбленого сина в аурі елегантності та божественності. Але тепер, спостерігаючи за тим, як він гірко охороняє місце, витримуючи шалений вітер, пекуче сонце та рясний дощ, але все ще відмовляючись дозволити комусь із близьких допомогти прикрити його, вона сповнилася смутку і горя, та сама стала під палючими променями, щоб захистити його парасолькою.
Через деякий час Сє Лянь почав перейматися, що вона стомиться, тож заговорив. «Мамо, повертайся. Мені це не потрібно. І краще не підходь сюди і нікого не підпускай. Я боюся». Але те, чого він боявся, врешті-решт так і не зірвалося з вуст. Королева стояла спиною до присутніх вірян і, стримуючись довгий час, нарешті ж гірко заплакала. «Дитино моя, ти так страждав. За що? За що тебе спіткало таке лихо?» Щоб приховати змарніле та бліде обличчя, королева наносила густий макіяж. Але її сльози змили всі фарби, відкривши жінку, яка давно вже не бачила своєї молодості. Її серце боліло за сина, та сльози стікали з сумних очей. Але вона не наважувалася плакати надто голосно, боячись, що хтось з людей позаду може помітити. Король обійняв жінку за плечі, а Сє Лянь дивився на неї ошелешено. Перше, що люди думають у стані страждання, це про своїх близьких. І для Сє Ляня цією людиною без сумніву була його мати. Можливо, сказати це вголос було би безглуздо, але після днів виснажливих мук, після того, як його серце знову і знову різали ножами, йому дуже хотілося перетворитися на десятирічну дитину і кинутися в обійми рідної матері, щоб просто розплакатися. Але кожну дорогу, яка привела його до цього дня, він обрав сам. Його батьки і так були в скрутному становищі, і коли стільки людей тривожно дивилися на нього знизу, він не міг проявити ані найменшої краплини слабкості. Якщо навіть він не витримає, то хто ж інший зможе? Таким чином принц говорив всупереч своєму серцю. «Мамо, не хвилюйся, зі мною все гаразд. Твій син зовсім не страждає». Страждає чи ні, знав лише він у своєму серці. Кілька палацових слуг супроводжували короля та королеву, і після того, як вони всі неохоче пішли, Сє Лянь знову опинився під палючим сонцем, сонно заплющивши очі. Минуло невідомо скільки часу, коли він знову розплющив їх. На небо опустилися сутінки, призахідне сонце осяювало його останніми променями, а внизу залишилося не так вже й багато відданих. Однак, коли він подивився вниз, то побачив, що недалеко від нього лежить маленька самотня квітка. Сє Лянь не був упевнений, коли саме з'явилася ця рослинка, але все ж простягнув руку, щоб підняти її. Це була вельми крихітна квітонька, чисто білосніжна, із соковито-зеленим стеблом, тонка і квола, на якій ще залишилася роса, схожа на сльози. Квітка мала жалюгідний вигляд.
Слабкий її аромат був дещо знайомим, і хоча насправді звичайним, але все ж зворушливим. Він не втримався та міцно схопив квітку, притиснувши її до свого серця. Аж раптом цей слабкий аромат перекрив сморід крові. Сє Лянь підвів голову, та його зір затуманився, коли чиясь тінь насунулася на нього з гучним криком. «Чому?» Злякавшись, принц поспішно відштовхнув цю людину та спробував зібратись з думками. «Хто це?» Від цього поштовху людина впала та кілька разів покотилася по землі. Сє Лянь все ще мусив підтримувати п'ятиджанову золоту статую, тож не наважувався встати з місця та підійти ближче. Але йому знадобилася лише секунда, щоб розпізнати, хто це насправді був. У цієї людини була лише одна нога. Це був молодий чоловік, який колись подарував йому парасольку, а потім якому він власноруч відрізав кінцівку. Юнак був весь закривавлений, з багряними долонями він фактично лише повз по землі. За ним тягнувся страшний кривавий слід. Він насилу сів, після чого принц ошелешено запитав. «Чому? Чому ти тут? Хіба ти не відновлювався в лісі бою?» Молодий чоловік не відповів йому, а підповз ближче, використовуючи свої кінцівки. Оскільки у нього була тільки одна нога, це було жахливе видовище. «Ти!» – вигукнув Сє Лянь. Той чоловік підняв штанину своєї правої ноги, що залишилася, в припадку вимагаючи. «Чому?» Придивившись уважніше, принц побачив на його правій нозі спотворене людське обличчя. Це була одна з тих речей, про які Сє Лянь хвилювався найбільше. І, звичайно ж, це сталося. Якби він зараз не сидів, то точно не міг би втриматися на ногах. Молодий чоловік вдарив руками об землю, заревівши. «Навіщо ти відрізав мені ногу? Пошесть все одно не зникла! Моєї ноги немає! Чому? Поверни мені мою ногу!» Того дощового дня цей молодий чоловік був сповнений усмішки, коли передавав парасольку в руки Сє Ляня. Але зараз перед ним він був сповнений відчайдушного божевілля. Різниця була надто разючою. Розум принца був у повному хаосі, у повному безладі. Його голос тремтів. Я... я...
Минуло кілька хвилин, перш ніж він оговтався та сказав: «Дозволь, дозволь мені допомогти тобі». Закінчивши говорити, він негайно застосував заклинання, щоб придушити злу отруту на нозі чоловіка. Але несподівано звідусіль почувся плач, і кілька людей також підійшли до нього з криками. «Ваша високосте, врятуйте мене! Ваша високосте, врятуйте мене! Ваша високосте, подивіться на мене! Я порізав собі половину обличчя. Чому воно досі не зажило? Чому? Що ми повинні робити, щоб вилікуватись? Ваша високосте, подивіться на мене! Подивіться, яким я став!» Криваві картини одна за одною продовжували проноситися перед ним. Сє Лянь з широко розплющеними від шоку очима розмахував руками хто зна куди, лиш бурмочучи. «Ні, я не хочу дивитися». Виявляється, як тільки до всіх пацієнтів з пошестю лиць з лісу бою повернулася хвороба, спалахнув бунт. І вони фактично прорвалися через солдатів і лікарів, які їх охороняли і доглядали за ними, щоб прийти на пошуки кронпринца. Оскільки вони всі втекли, то якщо принц негайно не придушить їхню інфекцію, хвороба може поширитися в рази швидше. Сє Лянь заплющив очі та спробував використати духовну силу, бажаючи допомогти полегшити їхні симптоми та біль на деякий час. Однак, як тільки він придушив отруту з одного боку, ще більше накинулося з іншого. «Ваша високосте, ще я! Допоможіть і мені!» В оточенні понад десяти людей принц ледь відчув, як золота статуя над ним дещо зрушилася. Його миттєво охопив страх. «Зачекайте, зачекайте, я...» Хтось не стримався та закричав. «Ні, я не хочу чекати ще більше! Я чекав занадто довго! Ваша високосте, чому ви лікуєте його, а мене ні?» Незабаром голоси навколо нього змінилися. Як так сталося, що його обличчя зовсім зникле, а мені нітрохи не краще? Хіба ти не Бог? Чому ти такий несправедливий? Я вимагаю справедливості! Сє Лянь заперечив. Ні, я не несправедливий. Це не через мене. У вас просто різні стани. Якщо збираєшся допомогти, то допомагай до кінця. Тепер ти хочеш все кинути? У що саме ти граєшся? Хіба ти можеш вибирати? Сє Лянь важко переводив подих. Я нічого не кидаю, я просто, просто потрібно почекати. Хіба ти не знаєш, як вилікувати цю хворобу? Принц відкрив рота. Я... Якщо знаєш, то чому не скажеш нам?
Сє Лянь схопився за голову. Я нічого не знаю. Ти брешеш. Я вже чув, як хтось говорив, що ти знаєш. Я бачу тебе наскрізь. Ти не кажеш нам, тому що хочеш, щоб ми продовжували молити тебе, щоб ти міг обдурити нас та отримати підношення. Брехун! Ти брехун! Що це за ліки? Просто скажи нам! Скажи нам зараз же! Обличчя Сє Ляня було жахливо бліде, а очі повністю порожні. Незліченні руки штовхали його туди-сюди, а хтось навіть зловмисно душив його, стискаючи горло. Це була навіть комічна сцена. Він був божеством з небес, але в той момент крихітний голос плакав на дні його серця. Рятуйте мене. Дуже дякую вам, що слухаєте цю озвучку. Не знаю, чи вона погодиться, але може щось нам заспіває. Юкі. Дуже активно помагала сьогодні записувати, тому <laughs> вирішила вам лишити трішечки її пісеньки на кінець. Мяу-мяу!